Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні тридцяте січня. Зараз коротенько пробіжимося по тюльпанах, які вирощую до чотирнадцятого лютого. Зробимо заміри і подивимося на розвиток. Так, перший наш тюльпан, сорт Карола, вже досягає двадцяти семи сантиметрів. Бутонів ще не видно. Будемо спостерігати і чекати далі. Так, другий сорт це у нас Фокстрот. Він вже трошечки підіймається. Люди пишуть, кажуть, що з ним не так, а він, в нього така структура росту, те, що він ще тільки з'являється, і він вже з'являється з бутоном. І люди переживають, що він буде взагалі там коротенький, десять сантиметрів, і не встигне взагалі вирости. Так, ось давайте самий високий, самий високий, ось ми візьмемо вже тридцять три сантиметри. Тобто тридцять-тридцять п'ять сантиметрів його гарантовано буде. Далі сорт Фоксі Фокстрот. Сім'я одна й та сама, але бачите, він, він вищий. Тут ще бутони навіть не повилазили, а він, але він вищий буде. Зараз його висота сягає тридцяти двох сантиметрів. Я думаю, його буде сорок. Це так железно, можна сказати. Так, тут у нас сорт Choice. Гарний сорт. Висота гарна. Хто шукає сорт на заміну, можете спробувати. Тим паче, що він ранній, він годиться і для вигонки на чотирнадцяте лютого. От бачите, яка в нього висота. п'ятдесят чотири сантиметри. Тобто середня п'ятдесят сантиметрів те, що треба. Для мене більше взагалі не потрібно. Є сорт там один, який у нас витягнувся, хто знає як. Зараз ми до нього дійдемо. Так, це у нас сорт Аргос. Аргос ще також без бутонів, але вже відчуваю, що скоро будуть з'являтися. Так, висота, ну ось якщо брати крайній листок, крайню висоту, то сорок сантиметрів буде. Далі сорт Сігнум. Сігнум вже витягнув. Ми його вже побачили. Дуже велика квітка в нього, дуже міцне стебло, дуже товсте. Ну, такий тюльпан, як треба. І ще він має приємний аромат. Ну, ось перша квітка в нього сорок сім сантиметрів. Гадаю, що так само буде п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
Так, далі у нас Авангард. Вчора зрізали першу пачечку. Ось бачите, в якому він стані. Зараз будемо також його різати. Будемо обирати ось в таких бутонах його. Не чекаємо, поки він розкриється. Висота сорок чотири сантиметри. В цьому році на чотирнадцяте лютого він набагато краще виріс, ніж в минулому році. Так, далі сорт Flashpoint. Flashpoint. Штучок сім вже зрізали. Ось так виглядають. Бачите його голови. Починають розовіти. От десь в такому виді ми його будемо зрізати. Висота його зараз сорок. Ну, якщо брати ось за цю висоту, то сорок чотири сантиметри. Непогано. Як для піоновидних тюльпанів. Супер висота. Так, переходимо на другий стелаж. І перший сорт у нас Елісон Бредлі. Ми його вже також почали різати. Гадаю, що за декілька днів ми його повністю зріжемо. Висота його сорок три сантиметри. Тобто сорок, сорок, сорок п'ять буде його висота. Далі у нас сорт Double Price. Перший раз ми його вирощуємо в цьому році. Но мені прям вау, цей сорт дуже сподобався. Прям я від нього кайфую. По-перше, він має приємний аромат. По-друге, зараз, якщо знайду, то покажу вам, що на одной, на одному стеблу має по дві-три квітки, а то навіть знаходив і чотири. Ось бачите, тут ось є. Ну, я так не буду, ось дивіться. Тут раз, два і головний три. Сорт супер. Мені дуже, дуже подобається. Висота його, візьмемо ось за цю квітку. Ну, тридцять дев'ять сантиметрів, сорок сантиметрів. Нормально. Ну і далі в нас сорт Тайбутс. Бачите, що з ним робиться. Ми його почали зрізати.
Сорт гарний, все круто, але висота, як для мене, то дуже занадто високий він. В нього, зараз ми заміряємо, але в нього висота шістдесят-сімдесят сантиметрів. Ну це прям ну, дуже вкрай багато. Я такого не люблю. Ну, от бачите, шістдесят три сантиметри. І така проблема, як в минулому році, у мене була, е, здається, з Антарктикою. Високий тюльпан, ти його рвеш, а рядом, де, ну, ух ти, рулетка впала. А рядом просто сусідні, ось бачите, хиляться, падають. От зараз ми будемо робити зріз. Я не знаю, ті, що будуть падати, ми, мабуть, будемо їх доставати з цибулиною і ставити в ящики, пускай він в ящиках трохи в теплиці доходить, бо по-іншому ніяк. Вони починають голови гнути. Ну і це не зовсім той товарний вид, за яким ми хочемо бачити наш тюльпан. Далі сорт у нас сноуборд. Сноуборд також є проблеми в цьому році. Дуже багато пустих цибулин. Показую, що це таке. Ось бачите, просто листя без стовбура, без нічого. От якщо достати, ось ситуація. Немає бутону. І дуже багато так. Це я ось відразу знайшов, дивіться, раз, два. Можна шукати, можна знайти їх безліч. Три. Це тобто ось в моменті за п'ять секунд я вже знайшов, бачите, та я не знаю, який в нього буде вихід. Гадаю, що дуже поганенький. Ну, в кінці зроблю відеоролик по результатам на чотирнадцяте лютого, що з цього вийшло і які виходи у тюльпана. Але білий завжди був проблемний. Тим паче нам, бачите, в цьому році дали цибулю тільки одинадцять дванадцять, тобто дванадцять плюс у нас там є якийсь один чи два сорти, але то таке. Основна маса нам дали одинадцять дванадцять. Я боявся, по-перше, що буде маленький бутон, але в цілому то був перший. А вони перші такі зазвичай або гарні, або не дуже гарні. От ці були не гарні, от зараз з'являються бутони, і в принципі тюльпан нормальний. Я за нього дуже переживав, що він буде не тої якості і не тих стандартів, які ми потребуємо від тюльпана. Але в принципі в цілому він вийде нормально. Так, це сорт карі. Ось вам і ранній сорт, бачите? Всі ранні сорти ось виросли, а цей сорт ранній та щось виріс та не дуже. От за що я кажу, тобто з моєї практики це не ранній сорт, а це середнього терміну цвітіння сорт. Висота його зараз тридцять вісім сантиметрів. Тобто він йде з усіма середніми сортами. Так, ну, вроді би все. Всім гарного дня. До побачення.